Привіт всім! Сьогодні ми не будемо щось пекти чи смажити. Натомість пропоную дуже класний рецепт, який точно оцінять гурмани. Це лимонний лікер родом з Італії, або як його називають самі італійці, лимончелло. Готується він легко та інгредієнти дуже прості, а на смак це просто лимонна бомба. Тож готуємо. Для першого етапу нам знадобиться 1 кг яскравих та соковитих лимонів та горілка або самогон 1 літр. Для початку лимони гарно миємо та обсушуємо і знімаємо з них цедру чисткою для овочів. Головне, старайтесь не зачіпати білу частину, так як вона дає гірчинку. Знімайте тільки верхню жовту частину. Як варіант, цедру можна зняти і дрібною терткою, але потім потрібно буде ретельно проціджувати від неї горілку. З кілограма лимонів ось скільки у мене вийшло зняти цедри. Далі нам знадобиться звичайна банка. Я взяла 1,5-літрову, але можна і більшу взяти. Перекладаємо сюди всю цедру з лимонів. Заливаємо літром горілки або самогону. Сюди підходить і те, і інше. Буде смачно в обох випадках. Накриваємо кришкою. Можна ще трохи збовтати і прибираємо в темне місце при кімнатній температурі на 2 тижні. За цей час банку потрібно буде періодично збовтувати. Одного разу на день буде достатньо. Тепер з усіх лимонів, які залишились без цедри, потрібно вичавити сік. Я розрізаю їх навпіл і скористаюсь соковижималкою для цитрусових. Можна просто руками вичавити, головне приберіть кісточки. Проціджувати сік поки що не потрібно. Далі я беру дві невеликі баночки, можна взяти півлітрові, і переливаю в них весь сік, який вдалося вичавити. Банки заповнюю не до кінця, ще залишаю трохи місця. Міцно накриваю їх кришками і прибираю цей сік в морозилку на ці 2 тижні, поки буде настоюватись горілка. Через 2 тижні перше, що робимо, це дістаємо лимонний сік з морозилки і даємо йому повністю розморозитись. Для другого етапу нам знадобиться 300 мл води та 400 г цукру. Ставимо кастрюльку з водою на середній режим і висипаємо сюди весь цукор. Помішуючи, доводимо суміш до кипіння. За цей час цукор повинен повністю розчинитися. Коли бачите невеликі бульбашки на поверхні і як тільки цукор повністю розтанув, сироп готовий, можна вимикати плиту. Для зручності переливаємо його в іншу ємність і ставимо в прохолодне місце, щоб він повністю охолонув. Далі беремо зручну ємність, я взяла банку на 2 літри. Ставимо в неї лійку та зверху застелюємо шматочок марлі.
Тепер дістаємо горілку та проціджуємо її від цедри. Завдяки цедрі горілка стала такого яскравого жовтого кольору і ввібрала в себе весь аромат. Цедру викидаємо, вона нам більше не знадобиться. Далі беремо розморожений лимонний сік. Я дістала його напередодні і за ніч він повністю розморозився. Проціджуємо його в ємність до горілки. Одразу видно, скільки ще залишається шматочків лимонів. Їх у лікері не повинно бути, тому проціджуйте ретельно. Останнім вливаємо вже охолоджений сироп. Прибираємо лійку і трохи все перемішаємо. Можна просто накрити кришкою і збовтати. Далі можна залишити як є, або перелити в скляні пляшки для зручності. У мене пляшка з-під горілки. Переливаю сюди майбутній лікер з банки та закручую кришкою. З такої кількості виходить 2 літри дуже класного та ароматного лимонного лікеру. Тепер ще трохи терпіння, адже нам потрібно прибрати його ще на тиждень в холодильник, щоб він настоявся. І, звісно, наше терпіння не залишиться без винагороди, адже в результаті ми отримуємо суперлікер, який міцний і в той же час бадьорить завдяки великій кількості ароматних лимонів, які повністю віддали свій смак цьому сонячному напою. Розливаємо його по охолодженим чаркам і насолоджуємось частинкою Італії на вашому столі. Варто хоч раз спробувати, і ви закохаєтесь в цей напій. Бажаю вам миру та любові і до зустрічі!